Друзі, всім привіт! З вами Ігор, канал Балади про рибалку. От, збираюсь на річку. Попробую схожу половлю. Зараз у нас двадцять друге лютого дві тисячі двадцять четвертого року. На дворі дуже дивна температура. Вчора був мороз, сьогодні плюс вісім. От, хочу попробувати піти, покидати на мотиля. Візьму з собою два фідери, візьму з собою вудку. Ну, на всяк випадок прихвачу там спінінг, можливо, якийсь хижачок буде ганяти. Але швидше за все, в мене просто не буде часу. Десь годинки на півтори-дві, я думаю, можна буде сходити порибалити. От побачимося вже на річці, я якраз вийду, плюс-мінус буду там а, і продовжу зйомку. Ловити ми сьогодні будемо пробувати лящика сазанчика. От у нас два прута. На одній коротенький поводочок, такий десь сантиметрів тридцять приблизно.
Ну да, десь сорок.
На другий поводок а, десь біля сорока п'ятдесяти. Із приманки у нас макухові шарики для холодної води. От, і кидати ми будемо якраз не, не доходячи до течії. Тут яма йде десь приблизно чотири метри. От, а, там непогане містечко, але там гілки. І є дуже велика ймовірність, що ми якусь гілочку там візьмемо. Ну, в воді я маю на увазі коряги. От, тому будемо кидати сюди. Ну, побачимо, покидаємо дві кинемо тут, потім трохи десь, можливо, тут, якщо не буде клювати. І будемо дивитись вже, як, що, де. Так, ну що, заряджаємо тоді і поїхали. Да, треба буде поперебирати всі снасті, бо після зими в такому стані не дуже гарно.
Вони повинні, ти ж знаєш сам, плюс п'ять. Не, не менше.
Ні, тут справа не в температурі, а в тому, що вони лежали не там, де треба, да.
Сирость, Ігор, там сирость, ти що ти, це, це, це ж тобі не банка.
Так.
Ти, ти не замітиш по банку. По інструменту, ну я замічаю. Закритий в чохлу, він береться окислом.
Так, що там наш мотиль? Живий, здоровий. Неділю прожив в холодильнику.
А в погріб воно його опустив.
Ну і не в холодильнику непогано живе.
Йому у морозилку, да?
Знаєш, саме смішне, я ж не планував сьогодні взагалі на рибалку йти.
Так ти його взагалі чувствував би.
Ні, просто по прогнозу погоди сьогодні штормовий вітер і сніг.
Все, держи.
Да. А проснувся, бачу сонце.
Тільки нема це його.
Ні, я не буду, я тільки зараз
Щоб, щоб, щоб воно вимивало його тако між сильно.
мотиля вчіплю. Там як будеш доставати обережно, може за очерет бути зачіплене.
Зацепилося, да?
Ну, можливо, я, я не знаю точно.
Воно тут лежить на цьому.
Я просто не пам'ятаю, де тут саме ця колода і коряга.
А того, що там? А тако по...
А, ні, там іще корч десь тут недалечко був.
А тако от воно.
Десь наче так.
На корч?
Ні, ну сподіваюсь, що не доходять.
Ні.
Так, на одну почіпимо дзвоника, а на другу тріщотку.
Я понял.
Будемо якось розрізняти одне з іншим. Тут буде у нас тріщотка.
Хорошо тут. Я оце другий раз ще у воду вставив. На місці.
До речі, знаєте, на що ми зараз попробуємо? От на таку от штуку. Я почеплю хоча б одного, це, ну, типа іскусственний а-ля мотиль. От, і доверху доб'ю живим мотильком. Зробимо такий мікс, подивимось, заодно провіримо.
Перша покльовка. Лящ.
Да, щось є.
Перша покльовка.
Щось маленьке. А може і нема. Ні, щось, щось смикається.
Попався подлящик.
Або йоршик.
Може бути. На біле що? На пуфік ти закинув?
Ні, на мотиля.
Ні, перва.
Щось зовсім маленьке.
Подлящик.
Плотвічка.
А плотичку взяла, нічого собі. Це ти кинув на цей? На один такий і на один такий?
Ні, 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 це цей перший. Ні, ну таку ми точно випустимо.
Це на було на камеру.
Якраз при воді.
Поставили ще вудку на мотиля. Але вітер здійнявся, вже було так тихесенько тут, а зараз уже досить сильний вітер. Будемо дивитися. Бо передавали, я сподівався, що ми встигнемо порибалити до... Але то ж рибалка, то ж, ну, хочеться сказати весна, бо якраз воно, знаєте, таке як весна. Але ще зима. Так, два наших друга стоять, поки що не шевеляться. Пройшло хвилин п'ятнадцять з останньої покльовки. Полювали ми поки що одну плотицю. Ну що ж, будемо чекати. Зараз сядемо, притихнемо і будемо чекати рибу.
Так, побачив.
Бачиш, це таке цікаво було, якби був черв'як.
Да, він теж червоненький і побільший. І зараз би на кормачок, на черв'ячок. Зараз би подлящиків тягали б тільки так.
Ні, ну бачиш, поки що подлящика не одного навіть не пробував.
Я думаю, на черв'як взяв би.
Та на мотиль би він скорше взяв би.
Ну не бере.
На черв'яка більше можна було б окуня.
Окуня взяти, е?
Да.
Чим, чим цього, чим подлящик.
Да. Подлящик більше по мотилю все-таки, якщо. О! Оце дибнуло.
О. Опа.
Таке, диви. Хе-хе. Цікаво.
Якась стайка йде, поняв? Стайка йде. Щось тусується.
Ні, там влупило добре взагалі.
Отут, а, да?
Mm.
Ходить короп, наверное.
Трошки підтягнув.
Натягує, да? Це, чи це, а, це ти
Ні, воно дало, дало так, що воно ж кармак здвинувся.
проскочило.
Бач, на сазана там треба був пучок мотилів побільше. Тут хочеш чи не хочеш, ти їх багато не вчепиш так.
Ну да, йому ж треба бачити побільше ж, ти поняв?
Ні, ну слухай, все одно цікаво. Візьми чуть-чуть під, підкрути катушку, бач, вона там ослабилась.
Ну да.
Щоб трохи натяжка пішла.
Все, бо вже дьорнувся.
Ще, ще бери чуть-чуть.
Дьорнувся на краю.
Отак.
А.
От чого не люблю ловити на мотиль, бо якщо промахнувся, то вже в мотилю капець буде.
Нема, да? Ну оця вся покльовка була, бачиш, прогавили. А так коло удочки стоять.
Знаєш, я коли був ще пацаном, ніколи б не подумав, що я зимою таку буду ловити.
Рибу.
Да, що весною.
Опа, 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 отпустив. Опа, підбивай. Отпустив леску повністю.
Да, тут я вже треба було тягнути, я промахнувся.
Та треба було тягнути його. Підтягує леску. Він аж леску, леску аж відпустив.
Я бачу, да, це вже.
Надо було тягнути його так сразу як.
Це коли він потягнув, треба було тягнути.
Мотиля быстро об'їдає. Опа, есть, красавчик.
Ого!
Есть, красавчик. Красавчик, блядь.
Вадима, давай-ка підсака, мабуть.
Чого?
Щось непоганеньке.
Грам п'ятсот, да?
Я не знаю.
Ой, та ти що, подлящ. О, плотичка, ти яка крас...
Окунь. Давай, давай, тут поводок тоненький. Це окунь.
Окунь?
Да.
Та ти що, все перекидаємо.
О, ну це хороший кабанчик такий, бачиш.
Ну, це, це і відеречко надо.
Це хороший кабанчик.
Надо по-бистрому перекидати. Да. І то окунь теж взяв. Бачу, окунь ходить.
О, дивіться, який кабанець трошечки за...
Та ти що, та ти що?
замурзався. Але він з ікрою, бач.
Та ти що, бля.
Ні, я його не буду брати.
Та ти що, бля.
Я його не буду брати. Я дуже сильно люблю окунів, вони смачні.
Так, так вона підходить.
Прям в язик зачепилось його. Але він пузатий, я його, я його, друзі, випущу.
Зараз вони всі пузаті.
От такий, бачите, гарнюній кабанчик. Пливи, друже, розмножайся.
Це у нас вже четверта рибина.
Четверта рибина, да. Ну тут сто процентів пропущена покльовка, бо воно так дало добре, що.
Одна плотиця три. Він гарно вдарив.
Да. А я знаю, зараз попробую схитрувати трохи.
Гарно вдарив.
Візьму оцього аля черв'яка, який силікон.
Мертвий два.
Ні, я візьму зараз, знаєш, що зроблю? Наполовину його відкушу.
На пів, чи на пів крючка надіть.
От, і.
Щоб він там на кінці один був.
Да, щоб тілімпався.
Щоб злякався, назад вернувся, там є щось.
Ага, типа того, да.
<laughs> Я колись помню, червону нитку мотав на це.
Червоно, да, да, були, були часи, коли воно і так.
Чи червону нитку намотав. <laughs> Покльовку ждав.
Так і що, і клювало, ну воно й до цієї пори так клює, я тобі скажу.
Та таке як здало.
На крайняк, якщо дуже сильно захочу жареної риби, піду хека собі мороженого куплю. Цю також треба перевіряти.
Я б оце з'їв би ставкових карасів.
Да. До речі, на карася зараз можна, в нього ще до нереста далекувато.
Та ще время в нього.
Так, подивимось, що тут.
Кінець зими же ж в нього нерест.
Кого, карася? Та ні, весна, квітень, травень.
Да, чи коли? Надав кормок.
Але то не страшно. До речі, яка штука. Сидимо ми зараз на ямі, десь приблизно чотири метри. От. І якщо туди далі подивитися, от ближче до тої сторони, там іде русло. А ми якраз до нього, до цього русла не докидуємо.
Прогавив я.
Покльовка була?
Да, повністю потопив.
Ага.
І там іде коряга, от така здорова дерев'яка лежить під тим берегом, десь трохи промахнешся, все, забудь про снасть. От, вчора був мороз, от, дощ ліпив, а сьогодні плюс сім, отакий перепад температури. Ну, як бачите, кльов є. Поки що. Хоч і невеличкий, але все одно є. Тому будемо далі дивитися, що у нас вийде з того. Так, сидимо ми вже півтори години. От, і почався досить сильний вітер. Пориви. Причому він помінявся. Зараз я вам покажу. Отакий він, бачите, зараз. То звідти повністю дув боковий, а це в лице. І повністю перестало клювати, тільки змінився вітер, затихло. То ми десь за годинку а, приблизно, мабуть, покльовок сім-вісім було, чотири ми спіймали. А от, а це сидимо вже хвилин двадцять і повна тиша. Від слова зовсім. Два рази я вже перекидав. Ну, думав, може десь поз'їдало, а воно навіть його і не зачепило. Ну, от якось так. Ще трошки посидимо, бо вже починає, ну, діло йти до вечора. І будемо збиратися. Думаю, хвилин двадцять ми ще посидимо і будемо збиратися. Побачимо по підсумку, що буде. Так, а рибалили ми сьогодні от на такий монтажик. Кормушечка тридцятиграмова плюс каша, коромисло і поводок. Ну, скажімо так, як я й казав, поводок десь тридцять сантиметрів, хоча він був метр, але після двох обривів він залишився таким. І манюпусінький гачечок. Бачите? Отакий. Отака у мене снасть. Я взагалі на річках з течією намагаюся ловити от тільки на такі монтажі, там де один гачок і десь метрові поводки. І в більшості випадків є результат.
В принципі, як і сьогодні. Тому, друзі, от кому цікаво було, як ловили і на що, то от, от так. І так, половили, пора бігти на працю. Ну, в цілому ми половили одну годину, десь десять хвилин, це разом з зборами. А, точніше, з розкладуваннями, збори це окремо буде. Зловили ми два окуні і дві плотвиці. Лящ взагалі не клював ні на фідер, ні на вудку. Хоча місце от якраз лящове, тобто і літом, і ближче до осені тут, ну, плотвицю окуня зловити взагалі майже нереально, а от лящ довбався дуже добре. Ну, так само, як і сазан. А вітер з поривами. От зараз дивіться, вообще повна, наче тиша. Пройде хвилинка і буде, буде здувати. В цілому, що я вам хочу сказати? Ловили ми, а, ну, фактично, фактично десь, якщо не помиляюсь, там сімсот сорок був тиск. І вчора був спочатку сніг, потім дощ, потім мороз. На ранок було плюс три і сонце. Ближче до середини дня було вже плюс вісім. Зараз е, температура почала знижуватись, уже холодніше стає. Е, зірвався вітер. Тобто, ну, не було стабільної температури, але тим не менше, тим не менше, ну, клювало досить непогано. Ну, хоч і недовго, але досить непогано. Я думаю, якщо так нормально вийти на цілий день, то можна непогано собі зловити. Враховуючи те, що зараз середина лютого і погода взагалі не зрозуміло яка, да, то вважаю досить непоганий результат. От, але, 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 дивіться, яка ляпота. Але морда в мене довольна капець, тому що я вже стільки часу не ходив взагалі ні на яку риболовлю, що я просто, ну, мені взагалі не важливо було, там буде щось клювати чи не буде, да, я просто хотів вийти на природу, трохи подихати свіжим повітрям. От, і в ідеалі щось спіймати. Ну, всю рибу ми випустили, особ-, особливо пузатеньку окунишку, таку досить непогану. Хай розмножуються і приносять задоволення далі. А якщо все складеться добре і на вихідних такі е, будуть вихідні, то, можливо, я вийду іще раз, але вже, ну, не з обіду, умовно кажучи, а попробую зранку. І трошечки підготуватись, тому що я фактично от вийшов, вийшов як вийшов.
А я вам бажаю всього найкращого, друзі. До наступних зустрічей, наступних риболовель. І, ну, з відкриттям сезону, можливо, хтось його не, і не зачиняв, але в моєму конкретному випадку з відкриттям сезону. З вами був Ігор, канал Балади про рибалку. До зустрічі, друзі!